Хоча ми і зібрались тут для того, щоб, скажімо так, один одному підняти настрій, це правда. Але ми маємо пам'ятати кожну секунду, що поки ми стоїмо тут, в цьому чудовому залі, в цій прекрасній країні, там на сході України продовжується страшна і кровопролитна війна, в якій зрозуміло чітко, хто агресор, а хто захищається. І Росія продовжує нищити наші міста, вбивати наших людей і забирати майбутнє в наших дітей. А наша задача зробити все, щоб цього ніколи не дати їм зробити, і щоб ми збереглись не тільки як нація, а збереглись як люди, тому що нам потрібно якомога швидше йти вперед і ставати нормальною європейською країною. І саме для цього, в тому числі сьогодні, ми тут з вами зібралися. Ми дуже вдячні всім українцям, які не тільки українцям, зрозуміло, але всім, хто сьогодні допомагає, донатить, бере участь в аукціонах. Але найголовніше, дуже важливо, що ми сьогодні з вами поруч згадуємо і пам'ятаємо тих, хто сьогодні там на Сході жертвує найголовнішим своїм життям і здоров'ям заради майбутнього наших дітей. І не тільки українських, а й німецьких теж.